От у нас отут є наш армопояс, наша плита перекриття на моє, і отут були входи вентканалів. Замовники дуже хотіли використати ідею максимального використання простору під саму стелю, і ми з Євгеном обговорили чітко, як він має між арматурами прорізати оця труба, що ми його там показували, і навіть оці труби, що тут є. Ми промальовували, розкладали, піднімали наше відео, де ми розкладали арматуру, щоб ми мінімально її пошкодили, і максимально вона працювала ефективно. Ми під кутом трубу заводили, і отам труба заходить під кутом зі сторони кухні. От бачите, навіть різ видно з тої сторони, тобто ми отак під кутом 45 градусів. І вона входить в канал, канал повітрообміну, димохідний, і далі зверху у нас установочка зі всіма виходами є. І це все добро зроблено так, що в нас воно буде ховатися. Тобто ми розуміємо, що деякі моментики в процесі виконання робіт на об'єкті вони можуть змінюватися, і замовники можуть ідеї якісь додати, і архітектори, і гарні технічні рішення доскональні. І мені, наприклад, допомагає в веденні роботи відеоконтент, тому що я можу перевірити те, що хлопці робили раз, перевірити, коли мені далі треба якісь додаткові рішення, та як отут, щоб ми поміж арматуру попали і просверлили. І ми вийшли так, що у нас ота труба чуть-чуть буквально виступає. Вона у нас виступає 5 сантиметрів. Бачите, наскільки чітко розраховано. І в 5 сантиметрів у нас тут буде утеплювач, екструдований пінопласт, і ще 8 сантиметрів стяжки зверху. І це все закрито буде приховано. Нуль інформації буде, що тут десь щось змінилося. Ми використали максимально ефективно всі можливості, які в нас треба. І тут буде додатковий ще один канал вентиляційний. Продовжуй, Євген.
Ну, ми його закладаємо, да, там написано, кстати, всі канали закласти, я там позначив оці.
Так. Прямо чітко прописується на стінах, де мітки, де ми що будемо дообробляти, де треба якісь моментики робити.